Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері e-commerce. Я є співзасновником компанії Handmade-Hub UA. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Скролите, а могли б продавати. У 2024 році в TikTok Shop продали товарів на понад 33 мільярди доларів США, а у 2023 році всього на 11 мільярдів доларів США. Для порівняння, на Etsy у 2024 році продали на 12,5 мільярдів. Але навіть не це мене шокувало найбільше. Поки я готувався до зйомки, знайшов цифру, що під час Black Friday 24 в США TikTok Shop зробив продажів на понад 100 мільйонів доларів за один день. Тож жодних сумнівів, цей канал продажів зростає так швидко, що у нього треба застрибувати якнайшвидше. А поки ми не почали, нагадую, підпишіться на мій канал, тут все про міжнародний e-commerce. І залишайтесь до кінця відео, буде корисний бонус для бізнесів, що тільки починають працювати з TikTok. TikTok Shop з'явився в Азії, підірвав ринок США, а тепер стрімко заходить і в Європу. Це не просто черговий маркетплейс, це поєднання розважального контенту та e-commerce, де глядач перетворюється на покупця просто під час перегляду відео. Якщо ви онлайн-продавець товарів і ще не дивились у бік TikTok Shop, настав час. Переваги TikTok Shop: мінімізація кроків до покупки. Користувач бачить товар і купує без переходів. Вища конверсія. Усунення бар'єрів збільшує показники продажів. Вірусний потенціал. Товари можуть швидко поширюватись через контент. Пряма взаємодія. Спілкування з клієнтом в природному середовищі, тобто в соцмережі. Доступність для малого бізнесу. Низький поріг входу для незалежних продавців. Живі продажі. Можливість демонструвати товари в режимі реального часу. TikTok Shop – це функціонал всередині TikTok, який дозволяє продавати товари напряму глядачам. Він виглядає як кнопка «Купити» прямо у відео або у прямому ефірі. Людина клікає, обирає товар і все. Оформлення замовлення займає менше хвилини. Це гібрид. Платформа для перегляду контенту плюс маркетплейс плюс CRM-система. Все в одному місці. Відеореклама, сторінка профілю, вітрина, чекаут у кілька кліків. Вам не треба вести людей на окремий сайт. Продавати можна як через контент, так і через партнерів, інфлюєнсерів. Офіційно TikTok Shop працює в США, Великобританії, Франції, Німеччині, Італії, Іспанії, а також Сінгапурі, Малайзії, Таїланді, Індонезії, Філіппінах, В'єтнамі. Україна поки що не в офіційному переліку, але продавці з України вже успішно створюють магазини, використовуючи юрособи з Європи або США.
У TikTok Shop є два кабінети: Seller Center для управління товарами, замовленнями, доставкою і Creator Marketplace для пошуку амбасадорів і партнерів. Після реєстрації продавець отримує доступ в особистий кабінет магазину. У ньому можна завантажувати товари з фото і відео, призначати ціни, знижки, стратегії доставки, слідкувати за аналітикою продажів, налаштовувати інтеграції з fulfillment компаніями. TikTok Shop сам обробляє оплату. Гроші приходять вам на банківський рахунок після того, як клієнт підтвердив отримання товару. Покрокова реєстрація продавця на TikTok Shop. Заходимо на http seller.tiktokglobalshop.com, обираємо країну США, Німеччина, Великобританія, за потребою через VPN. Обираємо тип аккаунту. У нас є варіант або індивідуальний, або бізнес. Далі TikTok просить надати наступні документи. Для індивідуального аккаунту паспорт плюс підтвердження адреси. Для бізнесу реєстраційні документи компанії і обов'язково податковий номер. Після верифікації, зазвичай до 3 днів, відкриється Seller Center. Підключаємо банківський рахунок або Wise, або Payoneer, тільки для США, або банківський рахунок у Єврозоні. Завантажуємо перші товари, додаємо логотип, обираємо стратегію доставки. Хочете зареєструвати TikTok Shop? Домовляйтесь з резидентом країн, в яких він працює. Це ваш єдиний варіант. TikTok Shop не просто платформа, де можна додавати товари і чекати продажів. Вона вже зараз інтегрується з ключовими гравцями e-commerce, і це відкриває зовсім інший рівень автоматизації. TikTok офіційно підтримує інтеграцію з Shopify. Ви можете прямо зі свого кабінету керувати товарами, відстежувати замовлення, налаштовувати рекламні кампанії. І все це в одному місці. Ваш TikTok Shop оновлюється автоматично, коли ви змінюєте щось у Shopify. Для тих, хто працює з WordPress, є плагін TikTok for WooCommerce. Він дозволяє додавати каталог товарів у TikTok Shop, відстежувати трафік і запускати таргет без зайвих рухів. Платформа також має партнерські інтеграції з BigCommerce, Adweek, Adobe Commerce, раніше Magento. Це дозволяє середнім і великим брендам будувати повноцінні TikTok-магазини без дублювання даних. Наостанок, зареєструватися мало, тому ділюся власним досвідом, що краще робити на старті. Головне – логістика. Покупці зазвичай готові чекати на товар протягом 2-3 днів. TikTok не має власних складів, як Amazon, тому продавець має організувати доставку сам. Найзручніше працювати з fulfillment-сервісами у США або ЄС, які пакують і відправляють за вас.
Друге важливе — оптимізація контенту. У TikTok працює своя внутрішня пошукова система, тому важливо просувати ключові слова в описах і тегах. TikTok Shop – це не просто ще один канал продажів, це майбутній e-commerce, де відео дорівнює реклама, дорівнює продаж, дорівнює аналітика в одному додатку. А тепер бонус. Підписуйтесь на мій Instagram, пишіть мені у дірект слово TikTok, я надішлю вам чек-лист TikTok як інструмент для бізнесу, де зібрав поради щодо платного просування TikTok аккаунтів. Побачимось у наступних відео. Пишіть у коментарях, які теми цікаві і корисні для вас.